Друзі, вітаю! Американська преса вийшла з інформацією про те, що українці непогано рухаються по Курщині, пішли в новий контрнаступ за допомогою танків та винищувачів. Тобто не тільки наша техніка там воює, і це прекрасно. А Bloomberg передає про те, що в Росії зі всіх джі двадцять найвищі, одразу після Туреччини, протестні настрої. Вони там враховують те, що це автократія, вони враховують те, що там минулого року був заколот Пригожина. Ну і, власне, визначили відсоткову ставку. Будуть протести в двадцять п'ятому чи не будуть. Давайте проаналізуємо ці дві новини. Підпишіться на цей YouTube канал, під цим відео чорна кнопка, натискаєте, і ми з вами, друзі, не розлий вода. Друге, що я вас попрошу, зробити донат. Ми зібрали більш ніж вісімсот тисяч, рухаємось до мільйон триста, чотири автівочки, які поїдуть на Донбас. Починаємо. А, власне, Forbes американський вийшов з тим, що Україна рухається по території Курщини, рухається впевнено. От, і вони говорять, що це нова хвиля контрнаступу, вони цим, ну, в захваті. Ну, от, і вони кажуть, то, як наші рухаються, ще треба багатьом повчитися. Як зазначає автор публікації, українські танки вийшли в селище Веселе, а винищувач-бомбардувальник В П С України скинув керовану супутникову плануючу бомбу на будівлю, в якій знаходились російські військові. Також Forbes каже, що в російському гарнізоні навколо Веселого перебуває велика кількість погано навчених призовників, які згідно з політикою Кремля не повинні були типу брати участь в бойових діях. Сильна залежність північного групування російських військ від призовників для початкової оборони проти головного українського удару на Курщині. І, власне, говорять, що наступ, який почався в серпні, є однією з причин, через яку українцям вдалося так швидко просунутися. Це зловісний знак для росіян, каже Forbes, що їхні оборонні зусилля в Веселому, мабуть, також залежать від непідготовлених людей, яких Путін клявся і рвав е- рубашку на животі, що, мовляв, нічого не буде, я їх відправляти не буду, але нікого іншого немає. Ахматівці воювати не хочуть, ФСБшники теж там воювати не хочуть. А решту треба кидати, забирати з Донбасу, що для Путіна теж боляче. А водночас Forbes каже, що українці, які беруть участь у боях, є загартованими добровольцями, яких підтримують танки, безпілотники та військові літаки. Ну і, власне, загалом настрій та прогноз цього контрнаступу у Форбса більш ніж позитивний.
Тут а, така історія. Але вийшов ще Блумберг і <laughs> каже, що, ну, знову ж таки, я не хочу займатися арестовщиною, але Блумберг каже, що серед країн джі двадцять за ймовірністю масових протестів Росія на другому місці. Правда, відсоток цих протестних настроїв не дуже великий. Знову ж таки, щоб зробити революцію, вам не треба всі сто відсотків. Як казала Нуланд нещодавно в інтерв'ю, ми контролюємо доступ до десяти відсотків російського населення. Ну, перекладаючи на політичну революційну мову, цього може вистачити. Загалом треба мати людей в Петербурзі та Москві, а далі решту Росії ви просто їм Кісельовим скажете, все, відбулася революція, путч-переворот, тепер власть міняється. Так от, в Росії шість відсотків готові до протестів. чотири відсотки готові до протестів, в Туреччині їх шість, в Туреччині якраз таки може більше, тому що там більше інфляція, більше проблем, вибори, які теж дуже розкачали країну. Ну от, але це провів на рахунок двадцять п'ятого року Bloomberg Economics, і це їхній власний аналіз, дуже складна система, як вони аналізували, дійсно пройшлися по всіх двадцяти країнах. В багатьох країнах все спокійно. Японія, Канада, Італія, Австралія, Німеччина, Корея, Індонезія, Франція. Тобто в середньому один-півтора відсотка, і вони себе нормально почувають. Е- Штати, в які Росія качає, що там скоро громадянська війна, де вже двічі стріляли в президента, мають в півтора рази менший рівень можливих бунтів, ніж, наприклад, в Росії. Це при тому, що Штати зараз жорстко розділені виборчою кампанією. Трамп і Харріс кардинально різні кандидати. В Трампа два рази стріляли, але в Росії рейтинг цього більше, там трошки більше, ніж чотири відсотки. В Штатах трошки більше, ніж два відсотки. От до трьох не дотягує, і це якраз демонстрація, що в Росії теж може бути не все спокійно. Але повторюю, що не треба сто відсотків для бунтів та протестів, але і чотири трошки малувато. Треба нам більше масла в вогонь підкидати, більше качати цю історію, але на неї взагалі не надіятись. Якщо ми будемо надіятись на це, ми програємо. Росіяни явно ненормальне, нездорове суспільство, яке б вийшло і зупинило війну. Вони швидше вийдуть через те, що в них бензину не буде, вони швидше вийдуть через те, що їх там не будуть в Єгипет відпускати на путівки по триста баксів. Ось це те, що треба розуміти про Росію, і нам точно в них не закохуватися, але робити свою роботу. Блумберг Блумбергом, але от стаття Форбса нам подобається більше. Наші рухаються по Курщині, захвачують нові населені пункти, знищують їхніх військових, знищують їхні бази. Ну і найголовніше зараз все ж таки отримати можливість радник Офісу президента Сказав, що основа плану Зеленського – це можливість бити в глибину Росії. На базі цього він хоче витягнути певне мирне рішення. Ну, не знаю, як для мирного рішення, але вичистити ці склади, щоб вони просто полетіли в повітря, як ось сьогоднішня ця будівля з російськими військовими та їхньою зброєю, ось так точно б нам би допомогло. У мене просте питання, ви, можливо, мене навіть зненавидите за цю банальність, але от напишіть від себе, чи можна в Росії в двадцять п'ятому році качнути протестні настрої? У нас є негативний досвід двадцять другого, коли всі дзвонили в Росію і шукали якихось спільних друзів, родичів, далеких родичів, людей, з якими десь пересікались, але була тишина і пустота, навіть не дивлячись на те, що вони жили в Росії, Берліні, Нью-Йорку, Лос-Анджелесі чи Парижі. Нічого вони для нас зробити не захотіли. Але от зараз, ну, начебто цифри підкрадаються. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте і чому. Друге, підпишіться на цей YouTube канал, а також зробіть донат. Ми збираємо на чотири автівки і дуже скоро вони поїдуть на Донбас. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!